За 2 дні у Луцькому клінічному пологовому будинку народилося 14 малюків. Першою у 2017 році о 4 годині 35 хвилин світ побачила дівчинка. Батьки вирішили назвати її Вікторією, сподіваючись на перемоги у новому році.
Першою у 2017 році в Луцькому клінічному пологовому будинку з'явилась на світ дівчинка Вікторія. В Надії та Олександра Антонюків це друга дитина. Ім'я їй заздалегідь обрав старший брат, якому незабаром виповниться 6 років. Мама напередодні передрікала, що народить новорічної ночі.
Але вже ближче до 1 січня я казала, що буде 1 січня. Але ми чекали взагалі на 25 грудня. Я 31-го ні, 1 січня. Друга дитинка взагалі планувалася літня, щоб була. Але прийшли на перевірку, сказали, ви вже вагітні, можете вже не планувати, вже вона вирішила, коли їй. Так що тут не наші плани, тут Божі плани.
Черговий акушер-гінеколог Мирослава Зіберт зазначає, що новорічна ніч була напруженою. Другим народився хлопчик.
Відразу прийшовши на чергування, ми прийняли роділю, з якою ми відразу пішли в операційну по показах, і маємо хорошого хлопчика 3870.
Молоде подружжя Ольга і Олександр Башмати вирішили назвати хлопчика Олексієм на честь дідуся.
Відразу після родів. Вже наївся, спить. Ну, спи, спи, спи.
Чоловік Ольги Олександр Башмат був присутнім під час пологів.
Не дуже й страшно там бути. Все добре так. Мало бути раніше, але ж коли виходить, їй добре.
Лікар Мирослава Зіберт не вперше чергує першого дня нового року. Вона каже, що коли першою народжується дівчинка, а за нею хлопчик, рік буде щасливим.
Звичайно, що щасливий. Но в новому році все має бути по-іншому, по-новому. Мають народжуватися здорові, гарні діти. При цьому мамі теж повинні бути здоровими.